Які політичні настрої в Америці і напередодні того саміту, який має відбутися 15 серпня на Алясці, коли президент Трамп має зустрітися з російським диктатором Путіним. Ну і, власне, погляд зсередини почуємо прямо зараз. Я рада вам представити гостю, яка сьогодні у нашій студії. Це Таня Виговськи, сенаторка від Прогресивної партії Вермонту зі Сполучених Штатів Америки, вона американка українського походження. Добрий вечір. Я вам дякую, що ви сьогодні до нас завітали.
Thank you so much for having me. It's wonderful to be here today.
Дуже дякую, що запросили мене.
It's wonderful to be.
Це чудово бути тут, бути в Києві.
Звісно, ми хочемо з вами поговорити про те, що відбувається сьогодні з настроями американців, якою є позиція чинної адміністрації Білого дому, що стосується завершення російсько-української війни. Ну і, безумовно, про саміт на Алясці, який відбудеться 15 серпня. Дональд Трамп каже, що там буде із Путіним обговорювати війну РФ проти України і що його план регулювання передбачає обмін територіями. Тобто і Київ мусить поступитися і відійти з якоїсь частини, ну і нібито Кремль також. Справа в тому, що це все наша земля. А як ви оцінюєте ризик, що цей саміт може стати майданчиком для угоди за наш рахунок?
I think it's difficult to predict what Donald Trump is going to do, generally speaking.
Я думаю, зараз важко передбачити, що буде робити Трамп.
And I think, me personally, that is Ukrainian land.
Особисто я, це українська земля.
And I have concerns that any deal that's made that leads to occupation is not a lasting deal for peace.
Я думаю, що це українська земля. І мене тривожить, що будь-яка угода, яка приведе до окупації, це не довга, не тривала угода для миру.
It may be a pause in the aggression right now, but we know that Putin, enough is never enough.
Це, можливо, зупинить агресію зараз, але в майбутньому
If Ukrainian land is occupied, I worry about the living conditions for the Ukrainians on that land.
вони зрозуміють, що їм цього не вистачить. Українська земля буде окупована, і я думаю, що в майбутньому вони прийдуть за більшою кількістю землі.
And I imagine that in the future, Putin will come back for more Ukrainian land. And of course, Putin and Trump don't get to decide without Ukrainians and Ukraine what the future is for Ukraine.
І, звісно ж, Путін і Трамп не мають вирішувати без України і яке майбутнє має бути в Україні.
So Volodymyr Zelensky agrees to.
І з тим погоджується президент Зеленський.
Чи вірите ви, що Трамп може здійснити і готовий здійснити реальний тиск на Путіна? Та чи все-таки він буде намагатися налагодити з ним співпрацю і буде загравати з ним?
What we've seen so far is that Trump seems far more likely to cooperate with Putin than put pressure on Putin.
Ми бачили поки що, що Трамп хоче співпрацювати з Путіним, ніж тиснути на нього.
I have a deep fear that Trump and Putin have a global vision for which they get to be the authoritarian leaders of everyone, and they get to divide up the world, starting here in Ukraine and likely not Ending there.
У мене є глибоке побоювання, що Трамп і Путін мають глобальне бачення, якими мають бути авторитарні лідери. І світ,
And so I have little faith in Donald Trump to do what's right and just for Ukraine.
Світ починається тут, але не закінчиться тут. І в мене є мало віри в Дональда Трампа, що він щось справді хороше зробить для України.
Ви не вперше в Україні, ви спілкуєтесь багато із українцями, маєте через свої інструменти доносити ситуацію про те, що відбувається безпосередньо тут. Скажіть, в Америці ще не втомилися від української теми?
No, I think it's important to know that what Donald Trump is doing is not supported in large part by the American people.
Я думаю, що важливо знати, що Дональд Трамп те, що робить, це не те, що це не всі американські люди підтримують це.
The American people are certainly focused, of course, on the many horrific things Donald Trump is doing in the United States.
Американський народ зосереджений на
But the public sentiment is still majority supportive of Ukraine, even amongst Republicans.
багатьох жахливих речах, які робить Трамп в США, але громадська думка загалом на підтримку Україні, навіть серед республіканців.
Як загалом позиція Дональда Трампа по зовнішній політиці, що стосується російсько-української війни, відображається на його рейтингах?
It certainly has impacted his ratings, particularly, I think the United States populace wasn't paying as much attention to Ukraine until the meeting in the Oval Office with Zelensky and Donald Trump, and people were outraged at how Donald Trump behaved and how J.D.
Воно має вплив на це, на його рейтинги. Я думаю, що Сполучені Штати не приділяють так багато уваги, як це було, коли Зеленський зустрічався з Трампом.
Vance behaved and how Zelensky was treated as a world leader.
Як тоді поводився Трамп, як поводився Джей Ді Венс, і як з ним поводилися, як зі світовим лідером, це було ганьба.
It was outrageous. It was disgraceful, and people really, again, started paying attention.
І люди справді тоді приділяли увагу.
I have at protests, again, started seeing people with Ukrainian flags and people really just standing up to say, no, you can't allow a dictator from the East to occupy sovereign land.
Були протести людей з українськими прапорами. Вони вийшли, щоб сказати: ні, ви не можете дозволити диктатору зі Сходу окупувати суверенну територію.
And so I actually think some of Donald Trump's behavior has backfired, and it's brought the Ukrainian struggle back into the minds of the American
І я думаю, що деяка з поведінок, що це знову повернуло увагу до українського питання у американських людей.
Я чому запитую про підтримку Дональда Трампа, ну і, власне, про його рейтинги. Є інформація про те, що в одному з найбільших міст штату Аляска буде відбуватися мітинг, зокрема і під час того, як будуть зустрічатися Путін із Трампом. І люди планують такі, очевидно, організовувати мітинги і в інших, можливо, містах. Чи є така інформація, чи будуть почуті?
people. It wouldn't surprise me at all if there were similar meetings, and a part of me thinks that one part of the reason that this meeting is being held in Alaska is because it's so far away from the contiguous United States.
Це мене не здивує, якщо будуть подібні мітинги. Одна з причин, чому цей мітинг буде проводитися, тому що Аляска так далека, Аляска дуже далека від більш населених міст.
It's so difficult to get to. It's rural. I believe if this meeting were held in Washington, D.C.,
Я думаю, щоб така зустріч не прийшла б у Вашингтоні. Тоді б тисячі людей прийшли, вийшли на вулиці протестувати.
thousands of people would take to the streets. Donald Trump doesn't particularly seem to care what people think, but I do think that there is
Дональд Трамп його не дуже це обходить, що думають люди, але я думаю, що
There are places to put pressure on congresspeople and senators in the federal government to not ratify a plan.
Є місця, де можна чинити тиск на конгресменів, на сенаторів, на федеральних співробітників.
And there's real division amongst the Republican Party, and it's a really tricky spot, given how historically and even a year ago, how anti-Russia a lot of Republicans were.
І це справді поділ між всередині республіканської партії, як історично рік тому, як багато республіканців були антиросійськи налаштовані.
So I think there are some key congressional districts where the public can put pressure on their representatives to not support a plan that annexes and occupies more Ukrainian land.
І я думаю, що є конгресові округи, де люди можуть чинити тиск, щоб вони не підтримували це, і щоб Росія окупувала більше української землі.
Що Трамп буде вважати успіхом цього саміту? Ну, тобто, наскільки він готовий натиснути на Україну, якщо не вдається натиснути на Кремль?
I don't know. I don't know what a success story is for Trump.
Я не знаю, що для нього, яка для нього історія успіху.
He is so chaotic and he changes his mind from day to day.
Він такий хаотичний, він міняє думки щодня.
It's difficult to know what he will think of as a success story, but he certainly could shift to trying to put pressure on Ukraine.
Складно уявити, що він буде думати про успішність, але він дійсно може поміняти ставлення і тиснути на Україну.
Він може вийти із цього перемовного треку, якщо буде вважати, що він там програв?
He might. I think it's certainly a possibility, and I think we saw him disengage some after the meeting in the Oval Office.
Може. Я думаю, що може. Це цілком є можливість така. Він може після зустрічі в Овальному офісі він вже відсторонився.
So I think it's certainly a possibility, and
Така можливість існує.
that is also
Це так само,
not ideal, but I don't know that there, in this moment, of course, parts of Ukraine are already occupied.
це не ідеально, але я не знаю.
Nothing is ideal.
Частина України вже окупована, тут нічого ідеального не може бути.
So I think he could leave the negotiations altogether, and could stretch out.
Він може піти від переговорів взагалі. Він може розтягнути процес.
One thing I think is important to recognize is that the American people are so incredibly angry in so many aspects of what the Trump administration is doing in regards to Ukraine, in regards to Palestine, in regards to immigration's actions in the United States, that I anticipate that either the Senate or the House, or possibly both, could lose the Republican majority in the midterm elections, which would also really change the conversation.
Можливо, важливо розуміти, що американські люди дуже розлючені щодо того, що робить адміністрація Трампа, щодо Палестини, щодо України, щодо імміграції. І я очікую, що або Сенат чи Палата представників це вплине на проміжні вибори, але це ще довгий час від нинішнього часу, від нинішнього моменту.
But that's a long time from now.
Якщо ми говоримо про те, як далі може діяти Трамп, якщо він залишається в перемовному, до прикладу, процесі, то наскільки високий сьогодні ризик того, що при чинній адміністрації буде згорнута або змінена на менш вигідний для України формат підтримки? Тому що Джей Ді Венс в інтерв'ю, зокрема останньому, каже про те, що ми завершуємо фінансування війни в Україні.
I think the risk could be high.
Я думаю, ризик може бути високим.
Again, this administration is so incredibly unpredictable, and really never have we experienced an administration that is acting in the way that this administration is acting.
Ця адміністрація, вона така непередбачлива, неймовірно. У нас ніколи не було такого досвіду адміністрації, чи яка б діяла от в такий спосіб.
So it's very difficult to predict what this administration is going to do.
Це дуже складно передбачити щось. Що ця адміністрація буде робити?
I do know that Donald Trump is vindictive, and so if he feels he's lost, he very well may
Я знаю, що Дональд Трамп мстивий. Він, якщо він буде відчувати, що він програв, він може затримати, забрати підтримку, і це буде критично.
pull back support. And I think it's really critical that there be continued advocacy with Europe and the UK to try to fill that role as much as possible and to release the frozen Russian assets so that Ukraine has the financing that is needed.
Треба буде продовжувати посередництво Європи та Британії, щоб можна було б
And within the country, looking at
виділити російські арештовані активи, щоб Україна отримала ці кошти.
how to do that advocacy as well as the United States has proven itself at this point not to be a reliable ally.
І треба дивитися, як робити це далі, якщо Сполучені Штати не проявили себе як надійного союзника.
А ви спілкуєтесь із європейцями і працюєте з європейцями також. Ті розуміють реальний стан справ і включають свої потужності на максимум.
I do have conversations, with advocacy networks and with certain left politicians in Europe, and I do everything within my power to make them aware of the circumstances and how critically important it is to a just end to this war for Ukraine, as well as global democracy.
Я маю з ними з певними лівими рухами. І ми говоримо про ці обставини, і як критично важливо, щоб кінець війни був справедливим.
This is an issue really of global democracy.
І як глобальна демократія, це проблема глобальної демократії.
We know that Putin is an authoritarian who wants an empire, and we know that Donald Trump envisions himself the same.
Ми розуміємо, що Путін авторитарний лідер, який хоче збудувати імперію. І ми знаємо, що Дональд Трамп бачить себе в такій же ролі.
And so, in addition to the importance for Ukraine and their sovereignty and their freedom and independence, I also seek to make the point in Europe that this is also an issue for their freedom and sovereignty, as if this doesn't end in a just way, what's next?
І на додачу до важливості для України і українського суверенітету, свободи, незалежності, я так само говорю в Європі про те, що це так само питання їхньої свободи і їхнього суверенітету. Бо якщо це не закінчиться в справедливий спосіб, хто буде наступний?
Maybe
Можливо, воно тут не закінчиться.
it won't end here. And so I try to make this point as much as possible, and I only have so much pull, but certainly every conversation I have, whether it's in the United States or with my friends and colleagues in Europe, it is to make this point that this is a critical and existential issue for Ukraine and for democracy.
І я хочу про це говорити якомога більше. І я не і в будь-якому спілкуванні, чи в Сполучених Штатах, чи з моїми друзями і колегами в Європі, я наголошую на цьому, що це екзистенційне питання для України і для демократії загалом.
Для вас, як для американки українського походження, що означає справедливий мир в Україні?
My vision of just peace is that every meter of Ukrainian land is returned to Ukraine and that Russia goes home.
Бачення справедливого миру – це кожен метр української зброї повернувся під контроль України, і Росія пішла додому.
And I know that that seems far off in the distance, but to me that is the only justice, and it is the only peace.
Я розумію, що це далека ціль, але для мене це єдина справедливість. Це єдиний мир.
Occupation is not justice, and it is not.
Окупація – це несправедливість, і окупація – це не мир.
And I don't simply mean the land that was stolen beginning in 2022.
І я не тільки кажу про землю, яка була окупована під час 22-го року, після 22-го року.
I also mean Crimea. Crimea is also Ukrainian.
Це так само і Крим. Крим – це Україна.
Якщо після саміту США почнуть тиск на Україну щодо поступок, чи готовий Конгрес цьому протистояти? Які ще є інструменти для того, аби, ну, все-таки Америка залишилася з Україною?
Yes, technically.
Технічно так.
And as I said before, this administration is doing many things that are technically illegal.
І, як я вже говорила, ця адміністрація робить погано речей, які технічно є нелегальні, незаконні.
So it's hard to know
Важко зрозуміти,
how it will unfold because we haven't seen an administration that is this willing to break the law in the past.
як це все буде розвиватися, бо ми поки що не бачили адміністрацію в минулому, яка б так прагнула порушувати закон.
But yes, there are mechanisms by which Congress should be able to act.
Є механізми, коли Конгрес може втрутитися, але є механізм громадського тиску.
And again, there is the mechanism of public pressure. And I do believe that with enough public pressure and enough outcry, things can shift.
І я дійсно вірю, що коли буде достатньо громадського тиску, достатньо обурення, ця ситуація може змінитися.
And I think that, part of my task when I return is to share the story of the people here, what is really happening, and to bring more people to the struggle for Ukraine so that we can take to the streets in the United States to put pressure on our government to do better.
Частина моєї задачі, коли я повернуся, я хочу поділитися цією історією, що тут відбувається, щоб більше людей підтримувало Україну, щоб ми могли вийти на вулиці в Сполучених Штатах і чинити тиск на наш уряд, щоб уряд діяв краще, робив краще.
Я правильно розумію, що ви особисто готові публічно виступити проти будь-якої угоди, яка передбачає відмову України від територій, ну, на тому рівні, який вам дозволяє, да, політичний?
I am personally ready to do that and have been since 2022 when the full-scale war began.
Особисто я готова це зробити. І я це роблю з 22-го року, з початку повномасштабної війни.
Frankly, even before that, but I wasn't in politics I was only elected in 2020.
Навіть раніше, але я тоді не була в політиці, я в 20-му році тільки була обрана.
This is personal for me, not just because I'm a human being that believes in justice, but as you said, this is my heritage.
Це для мене особисте. Не лише тому, що я людина, яка вірить в справедливість.
My grandfather was from Ukraine, and I still have family and friends that live here.
Це моя земля моїх батьків, мої дідусі, бабусі були з України. У мене є родина, члени родини і друзі, які тут живуть.
And so I am a person who is always willing to stand for what is right, for what is just, even if it is not popular.
Я особа, яка завжди хочу виступити, підтримувати те, що справедливе і правильне, навіть якщо це не популярне.
And this is even bigger and heavier to me because it's
І це для мене тяжче робити, тому що для мене це ще особиста історія.
І ще одне, на сам кінець, інструмент санкцій, він ще може бути включений проти Росії? Потужних санкцій.
Powerful sanctions have to be turned on, and one of the pieces of advocacy I think that is important, not only in the United States, but in the EU, is to stop buying Russian gas and to stop any shell ways that they're importing Russian gas.
Потужні санкції мають бути запущені. І я думаю, що адвокація миру важлива не лише в Сполучених Штатах, але так само в Євросоюзі. Зупинити купівлю російського газу і зупинити
But I think sanctions are incredibly important.
посередницькі структури, які це роблять. Це вкрай важливо.
And full sanctions.
І повномасштабні санкції.
This is an aggressive invader that is occupying a sovereign nation.
І тут є агресивний окупант, який вторгнувся на суверенну територію. Проти нього мають бути повномасштабні санкції.
З якими емоціями ви сьогодні їдете з України?
My emotions are mixed and complicated.
Мої емоції, вони складні, вони змішані.
It has been personally incredible to be here and to be so warmly welcomed.
Мені особисто прекрасно тут бути, мене дуже тепло вітають.
And I'm sad that it's under the circumstances that it is under. I haven't even left yet, and I can't wait to come back.
І
I'm sorry, I'm tearing up a little bit.
вибачте, мене тут, я тут трошки емоційна.
It has been
Це для мене,
life-changing. It has both fueled my soul and given me more courage to continue fighting.
це змінило моє життя, це наповнило моє життя. Воно дало мені більше мужності продовжувати боротьбу.
But it's also heartbreaking to see what is being done.
І так само це зворушує.
And I actually am I'm not leaving Ukraine yet.
Це дуже емоційно дивитися, що я ще не виїжджаю з України сьогодні, я поїду в Кривий Ріг, потім у Львів.
I leave this evening from Kyiv to go to Kryvyi Rih, and from there I go to Lviv. So I have more than a week left looking into other places, but I'm filled with the love and joy of the Ukrainian people while also holding the sadness and heartache for what is happening.
У мене ще більше тижня залишилося відвідати інші місця. І я сповнена любові і радості, і так само смутку від того, що відбувається.
Дякуємо за підтримку.
Thank you.
Глядачам я хочу нагадати, що у нашій студії була Таня Виговськи, вона сенаторка від Прогресивної партії Вермонту зі Сполучених Штатів Америки. Говорили про війну і про те, чи не відвернеться Америка від України.